На проєкті «Супермама» одна з матусь так довго хвалила свого семирічного сина, що за цей час той встиг залишитись на другий рік, не закінчити школу, звільнитись з роботи, почати пити, напитись, прийти додому і вигнати цих чотирьох з кухні. Отже, уявіть, на проєкті «Супермама» щось пішло не так.
І я вам кажу, дівчата, мій синочок, мій розумняшечка, він точно буде художником. Він вчора так кашку відригнув. Я вам клянусь, один в один Пікассо дівчина на кулі. Фотки покажу вам.
Ні, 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 не треба. А мій син навчався за кордоном. Угу. Правда, ми потім з Польщі назад до Києва повернулися, але навчався.
Добрий день, Національна поліція, що у вас тут відбувається?
Нічого, проект знімаємо.
Супермама.
А! У вас що, труп за столом? А?
Так, а що?
Учасниця проект покинула.
Раптово.
Шкода, що не показала нам всі нагороди свого шестирічного Марка Андрійовича, звісно.
А, я перепрошую, а ми можемо продовжувати знімати проект? Просто ви нам дуже заважаєте.
Так. Угу.
Ні, ви не можете продовжити знімати проект, у вас труп за столом! З вас хтось додумався викликати швидку!
Так а на що?
Якщо чесно, ми не збиралися її рятувати.
Угу.
І чесно, ми здивовані, в шоці. Чого ви приїхали?
Ага.
Мене викликали. Сусідка зверху сказала, що сусідка знизу вже годину ні перед ким не вийобується.
Ти знаєш, реально на неї не схожа. Так.
Так, чекайте, давайте розбиратись. Я правильно розумію, це квартира загиблої?
Ой, я вас умоляю, її чоловіка.
Угу. Арабський шейх. Дуже-дуже багатий.
Дуже.
Дуже.
Арабський шейх дуже багатий, а що квартира на Софіївській Борщаговці?
Вибачайте, він просто приїжджає сюди відпочити від розкоші.
Так, давайте спочатку.
Давайте спочатку.
Ви знімали проект «Супермама».
Так.
Так.
Ви учасниці проекту.
Так.
Так.
Так, що ви знаєте про загиблу?
Ой, Господи, що її шарлотка? О.
Повне.
До речі, спробуйте.
Не трогайте, що ви робите! Назад! Не в голову! Просто назад поставте, не трогайте нічого! Треба заповнити протокол, поки ви мені нічого, нічого не лапайте, нічого не трогайте, чашки не трогайте, нічого не лапайте.
Пити хочу, Господи.
Фу. Так. Пол.
Ідеальний.
Що?
Кажу, ідеальний, подивіться, ні пилінки, ні соринки, ну просто ідеальна домогосподарка.
Угу. Просто майстер-клас для клінінгової компанії.
Я мав на увазі стать.
А, ні, ні, супер жіноча,
Стать жіноча.
Угу.
бо це супер жінка.
Так, вік.
Христа.
Так, зріст.
Зеленського.
Десь метр п'ятдесят.
Так, вага на око.
Ідеально.
Так, попередній огляд тіла.
О! Це що, виходить, ми перші оглянемо це ідеальне тіло?
Вау!
І вже після цього наша свята Марія поїде світом, аби зцілювати знедолених та немощних.
Так, її звати Марія.
Е, точніше, Марія Софія Антуанета Альфорова Віртинська Смолко.
А як ви це запам'ятали?
Ну тут або запам'ятав, або сидиш без вайфая.
На.
Так, оглянемо рану. А, удар був заданий столовим ножем.
Ось цим.
Не трогати! Нічого не трогайте! А, отак, а, голову. Інше життєво важливих органів не пошкоджено.
Ну, звичайно, не пошкоджено. У неї їх немає.
Як нема?
А вона їх просто роздала іншим людям. А собі залишила тільки серце і репродуктивні органи, щоб народжувати геніїв.
Ідеальних.
Так, не дихає, пульсу нема, констатую смерть.
Е, давайте, давайте не поспішати. Давайте остаточно переконаємося в цьому. <laughs> Мало ли.
Слухайте, чесно, ну ви от на перший погляд нормальні дівчата. Та ні, ви кончені.
Ні, ну ви знаєте, нам реально дуже далеко до ідеальної Марії, бо в неї як-ніяк три ідеальних дитини від трьох ідеальних шлюбів, і це при тому, що у дітей по року різниця.
Слухайте, а ви не розглядали версію самогубства?
Ножем. В голову. Не трогати! Ножем в голову. Самогубство!
Так а що? Ви взагалі знаєте, яка це гнучка жінка? Ви бачите, в неї догори дригом телевізор висить. Це ж для того, щоб коли вона йогою займалася, ще й іспанську вчила. Ось так. Buenos días, mi amor!
Жі... Я... Ся... Сіли! Сіли на місце! Це ваш телефон? Зроблю фото для протоколу, я свій за...
О, давайте.
Для... Не липитесь мені, тут поставили чашки! Поставили, сіли нормально! Так, все, фоткаю. А! Вона що, жива?
А ні, це вона чисто рефлекторно повернулася робочою стороною, бо вона у нашій модель.
Ма...
А що ви спокійні такі? У вашої подружки такі, що в голові ніж торчав, а вони чай п'ють.
Ну, слухайте, ми згодні. Це занадто легке ще покарання для неї.
Да, да, ми ще спочатку хотіли їй бошку відрубати.
А потім вирішили, що рубати не будемо, бо ця курка без голови поки п'ятнадцять хвилин бігатиме, може ще й проєкт виграти. Не дай Бог.
Так, стоп, стоп, стоп! Хотіли бошку відрубати? А ну, я вибачаюсь.
Так?
А ну. Значить, хто з вас конкретно її хотів убити?
Е, ми, ми, ми.
Ми.
Я запитую, хто конкретно.
Конкретно всі втрьох ми.
Селючка.
Бечка.
Ехабалка.
М. Ні, ну посудіть самі, ну пане поліцейський. Ну коли, коли ця потвора сказала, що її діти розумніші за наших дітей, ми це стерпіли.
Навіть коли вона сказала, що її дитина талановитіша за наших, ми теж стерпіли і ковтнули.
Так, так. А коли ця курва сказала, що її дитина більш дитина, ніж наші. Вибачайте, це вже ніякі ворота не лізе.
Угу.
Ну, я не можу в протоколі вказати причина смерті ви. Я не можу.
Господи, пане поліцейський, ну ви таке враження, наче перший раз в театрі. Ну, напишіть в протоколі. Причина смерті – хрінова домогосподарка.
Що це за причина смерті?
Нормальна причина, бо кожна нормальна домогосподарка знає, що коли сервіруєш стіл, то ніж має бути з правого боку, а виделка з лівого боку. Якби ця кончена засервірувала стіл правильно, то мені під руку попалась би виделка. Так що пишіть, причина смерті – хрінова домогосподарка.
Чекайте. А що це ми зараз не дознімемо випуск? Через неї?
Ну ось, блін.
Тепер про неї або добре, або ніяк, але на нашому проєкті «Супермама» так не прийнято.
Не прийнято.
Не прийнято.
Як же ти мене задовбала? Як же мені набридло слухати цю маячню? Людину вона краще за мене зробила. Йди до біса! Що значить котел не митий? Це я варити не вмію. Все, для тебе найгірше покарання. Провалю назад на проект «Супермама»!
Ой, ой, ми знову продовжуємо шоу. А що це за некрасивий мужчина на моїй ідеальній кухні? Пшов звідси! Ну що, хабалки, як вам моя шарлотка?
Здохла один раз! Ну
Вона ідеальна.
Ми тебе зараз б'ємо!
Жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал. Тут наших жартів ще ніхто.